Зараз перевіримо, скільки ж людей знає англійську мову. Говориш англійською?
So-so.
Yes, face on table.
I'm little speak English.
Ви відповідаєте лише англійською мовою.
А, тоді так ні.
Окей, поїхали.
Давайте спробуємо, як буде англійською слон.
Elephant.
Добре. А, як буде англійською прокладка?
Line.
Що line?
Bloodline.
Кухня.
Kitchen.
Добре. Дружина.
Girl.
І найголовніше сказати англійською, скільки ви заробляєте англійською цифрою.
1 million hryvnias per month.
Very big portfolio money in my bank now.
Мало, <laughs> міні, дуже міні.
Добре, тоді я вам пропоную підписатися на телеграм-канал "Безкоштовні уроки англійської мови".
Оце приємно, да.
Переходьте за посиланням, вивчайте пісні англійською мовою і кайфуйте від неї.
Дякую вам. Дуже дякую.
Все, гарного дня!